Із 2014 року в Черкасах діє комплексна програма про соціальний захист воїнів, яка спрямована і на допомогу членам їхніх родин. Детальніше про пільги для сімей оборонців далі.
Ця програма затверджується Черкаською міською радою на кожні 4 роки, потім вона пролонговується або створюється нова. І на сьогоднішній день ми працюємо по такій комплексній програмі, яка затверджена у 2022 році по 2024 рік, по якій ми і працюємо, і надаємо всі ті пільги, компенсаційні виплати і допомогу нашим ветеранам і членам сімей.
Заходи й пункти, включені в програму, роблять її, за оцінкою начальниці профільного управління Валентини Литвинович, однією з найкращих в Україні. Є й унікальні послуги.
Така послуга, як надання щомісячної стипендії нашим членам сімей загиблих і зниклим безвісти, щомісячна стипендія в розмірі кожному члену сім'ї 6 тисяч. І такої взагалі послуги немає ні в одній територіальній громаді нашої країни. Є стипендії, але вони виключно деяким категоріям, то дітям, то там батькам, батьки старше 60 років.
Члени сімей загиблих у Черкасах отримують щорічно по 5 тисяч гривень на оздоровлення, діти – 6,5 тисяч до Дня знань. А знижка на комунальні послуги, яка поки не втілена на державному рівні, чинна на території Черкас.
Ми зразу після поховання сім'ї оформлюємо 25% на комунальні послуги. Потім, уже коли ця сім'я набуває статус члена сім'ї захисника або захисниці, ще з державного бюджету 50% ми виплачуємо, ну, фінансується ця пільга із державного бюджету.
Під опіку управління родини загиблих беруть із моменту прощання із захисником чи захисницею. Усі витрати з поховання і організації поминального обіду бюджетним коштом.
Звичайно, ми всіх своїх героїв ховаємо на алеї героїв. Це кладовище номер 4, номер 3. І там також за рішенням міської ради там встановлюються пам'ятники, які вибирали і архітектурно вибирали самі члени сімей загиблих. Але бувають такі моменти, що сім'я хоче, ну, поховати свого воїна десь в селі, за межами Черкас. То ми тоді фінансуємо також витрати в розмірі 155 тисяч гривень цій сім'ї для надгробка, який би поставили, ну, за межами алеї наших героїв.
Членам сімей загиблих під час захисту батьківщини воїнів після висновку ВЛК про причину смерті управління допомагає з набуттям статусу члена сім'ї захисника.
Звичайно, ми особливо про сімей, ми їх ведемо від Того дня, коли трапився такий випадок і відбулося поховання, ми завжди з ними на зв'язку. І всі заходи, які організовуються в місті, і департамент організовує, ми завжди їх підтримуємо.
Родинами військовослужбовців опікується і Центр соціальних служб, розповідає заступниця очільника міста Марина Гаркава.
Дійсно, зараз великий акцент нашої роботи спрямований саме на ветеранів, на розробка програм, дійсно те, що я перелікувала всіх можливостей для комунікації з ветеранами. І, звісно, це родини загиблих. Тому ми приділяємо дуже велику частину, розуміючи, що цю категорію найбільше зараз потрібно підтримувати.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».